Колись, гортаючи список ігр на всім улюблену портативну консоль від Nintendo Game Boy, я неочікувано знайшов гру під назвою Ninja Gaiden Shadow. Пошукавши в інтернеті, я вияснив, що це приквел, котрий вийшов у дев'яносто першому році. Події відбуваються за три роки до оригінальної ен і ес версії Ninja Gaiden. Рю Хаябуса дізнається про плани зловісного імператора Гаруди, який хоче захопити Нью-Йорк за допомогою армії кіборгів. Герой вирішує зупинити його, використовуючи силу свого клану драконів. На жаль, дуже багато сюжету тут ви не побачите. Гарних анімаційних роликів тут нема, тільки спочатку і у кінці. Це, напевно, єдиний мінус, котрий є в грі. Але цікаво, що спершу гра не планувалася як частина Ninja Gaiden. Вона мала бути портативною версією гри Shadow of the Ninja на ен і ес від Natsume. Але пізніше Tecmo придбала проєкт, змінила сюжет і головного героя на Рю Хаябусу, і таким чином гра стала частиною серії Ninja Gaiden. Це пояснює, чому геймплей і дизайн сильно відрізняються від класичних Ninja Gaiden і більш схожі на Shadow of the Ninja. По ігроладу це, звісно ж, два де платформер з бойовими елементами. Рю має меч Dragon Sword, але прокачувати його, як у третьому Гайдені, на жаль, не можна. Може лазити по стінах та використовувати крюк-кішку, за допомогою якої ви зможете підніматися на стелі та лазити по поручнях. Це дуже знадобиться у проходженні гри. А ось з магії тут лише одні вогняні кулі, котрі летять угору. Вони допомагають, але взагалом не дуже корисні. Можна поповнити до п'яти пострілів, на жаль, це все. По рівнях розкидані бонуси. Це в основному поповнювачі магії та бутилочки, котрі поповнюють вам життя. Інколи можна зустріти додаткове життя. Гра розділена на п'ять рівнів, котрі недовгі, але виглядає дуже круто, як для портативки. Це різноманітні бази, порти та заводи ворога. Геймдизайн тут дуже якісний. Тут майже нема моментів, де можна застрягти через те, що ви не можете десь перестрибнути, чи вороги розташовані криво. Все дуже якісно. Особливо музичний супровід, він взагалі топ. Деякі мелодії будуть дуже вам знайомі з попередніх частин Ninja Gaiden.
Звісно, в кінці кожного рівня вас зустріне бос. Вони не дуже складні і завчаються дуже легко. Взагалі гра набагато легше, ніж домашні версії на N E S та Famicom. Це останній Ninja Gaiden в класичному восьмибітному стилі, перш ніж серія пішла на довгу паузу. В Японії вона так і залишилась як Ninja Ryukenden G B, тобто Game Boy версія без особливого акценту на тінь у назві. А в Європі, як завжди, Shadow Warriors. Хоча гра коротка, але дуже реіграбельна. Багато разів я її проходив, ніколи не набридає. Тому раджу кожному пограти, хто цікавиться ретро-іграшками. Не пожалкуєте. З вами був Серж Три Сімки, дякую за перегляд, до зустрічі.